Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати ікру кабачкову, але не за класичним рецептом, незвичну, а трішки по-іншому. До класичної кабачкової ікри зазвичай ми додаємо підсмажену моркву, цибульку, томатну пасту або помідори чи томатний сік. В цьому ж рецепті ми відступаємо від класики, але за класикою беремо звичайну ріпчату цибулю і нарізаємо довільними шматочками, немає значення як. Я нарізаю четверть кільцями, можна кубиками, можна півкільцями, без різниці, як вам більш подобається. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую до золотавого кольору. Поки цибуля підсмажується, я беру кабачки і натираю їх на крупну терку. У мене два молоденьких кабачки. Я їх не чищу. Якщо ж кабачки у вас уже не дуже молоді, можна почистити і видалити серединку, якщо зернята там вже зрілі. Натерті кабачки відправляю до підсмаженої цибулі, перемішую все, накриваю кришкою і тушкую до напівготовності. Підготувала приправи. У мене це сіль, чорний мелений перець, паприка, а також базилік. Додавайте приправи, звичайно ж, за своїм смаком. Приправи додаю в сковорідку до кабачків, все ретельно перемішую. І ще тушкую, поки кабачки зовсім не приготуються. Я люблю, коли кабачки зовсім м'ягенькі стають, а потім, коли ще в сковорідці є рідина, я її випарюю, кришку знімаю, перемішую і тушкую до тих пір, поки волога не випарується. Тепер ці кабачки перебиваю погружним блендером. Перебиту блендером масу знов викладаю на сковорідку, додаю сюди ще дві-три столові ложки сметани, ретельно все мішаю, поки не перекипить наша ікра. Звичайно, така ікра не дуже червона, але може бути і така, тому що не всім можна їсти моркву тушковану, а також томат. Ця ікра дієтична, ніжна, але якщо ви хочете трішки додати сюди якоїсь пікантності, додайте часничку. Я взяла два зубчики часнику, подрібнила його, додаю до готової теплої ікри і перемішую все. Але, звичайно ж, часник можна не додавати, тоді смак ікри буде більш ніжніший і вершковий. З цієї ікри я буду готувати бутерброди, а зверху присиплю зеленню. У мене це просто зелена цибуля, дрібненько накришила її і поливаю соком лимона. До зеленої цибулі можна додати, звичайно ж, будь-яку ще зелень, чи то кріп, чи петрушку, чи будь-що, що вам більш подобається. Відсиплю собі трішки ікри, зверху посиплю зеленню І буду знімати пробу, розкажу вам. Своїм чоловікам я намазувала зверху ікру на хліб і посипала зеленню. Собі ж готую трішки по-іншому. Отака ікра, скуштую зараз. Ікра дуже смачна, але як для мене я б приготувала без часнику. А мої чоловіки з задоволенням їли такі бутерброди з часничком. Тобто дивіться на свій смак, куштуйте, що вам більше сподобається, так і готуйте. Приготуйте таку ікру. Я думаю, що вона має право бути на вашому столі. Тим більше зараз почався сезон кабачків, так що готуємо ікру різну. У мене сьогодні був сніданок ікра кабачкова з зеленню, а також яєшня з двох яєць. І ви знаєте, це дуже смачно. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!